Вітаю всіх на каналі Чудовий сад. В нас на Запоріжжі пройшов невеличкий дощик, і після цього, милуючись своїми квітами, в мене виникла цікава тема для обговорення. Запрошую! Аромат півоній просто неймовірний. Так гарно вона пахне, ця півонія, що я не можу відірватися від неї, щоб не сидіти і не вдихати цей приємний аромат. Друзі, хотіла сьогодні з вами поговорити про аромати саду. Які аромати вашого саду або просто рослин вам подобаються найбільше? Тому що влітку до краси візуальної наших рослин приєднуються ще й дуже-дуже приємні аромати. І поєднуючись і аромати, і візуальна картинка дарують рослини нам таку насолоду, яка допомагає не то що справлятися зі стресами, а просто боротися з цими стресами на раз-два. Будь ласка, поділіться в коментарях щодо того, які аромати саду вам подобаються найбільше. Дуже шкода, що запахи ще не передаються на відстані, але мені здається, що колись технології дійдуть і до цього, і ми зможемо ділитися один з одним не тільки красою, але й запахами. А як вам аромати ірисів, півників? Вони мають більш виражений, більш інтенсивний аромат, але він теж дуже приємний. В них аромат, я так помітила, відрізняється від сорту до сорту. Бувають з більш насиченим, аж пряним ароматом, а бувають більш з ніжним ароматом. Саме оці іриси, не пам'ятаю, як називається цей сорт, можливо, дельфін і русалка. Навіть не можу знайти в своїх записах, що це за сорт. Але він дуже красивий і має дуже приємний аромат. Саме аромат ірисів в букеті, в квартирі, якщо поставити в будинку, мені не дуже подобається, бо він дуже виражений, дуже такий інтенсивний, заважає. А от на вулиці цей аромат дуже приємний і наповнює повітря такою свіжістю і солодкістю. Дуже люблю аромат саме оцих ірисів. Троянда – це взагалі королева квітів і королева аромату. Подивіться, це троянда Шнейвальцер. Зараз вам покажу її.
Трошки в іншому ракурсі. В неї дуже-дуже приємний аромат. Такий ніжний, такий свіжий, такий класичний аромат чайно-гібридних троянд. З такою злегка солодкий трояндовий, з легкою, з легкою такою цитрусовою ноткою, чи що, дуже приємний, дуже ніжний аромат. Прекрасна троянда Шнеєвальцер. А біля входу в мій будинок в мене тут взагалі такий ансамбль ароматів, який я вам просто не можу передати словами. Дуже шкода, що запахи ще не передаються, але хочу вам розказати про цей ансамбль. Солірує тут матіола. Зараз день і квіточки закриті, нічна фіалочка. І завдячую за те, що я саджаю кожного року матіолу своїй кумі Вікторії, яка мені колись на самому початку мого садівництва, моєї любові до рослин, порекомендувала сіяти під вікнами матіолу. І я сію кожного року матіолу. Цього року я її саме тут не сіяла, це самосів. Вимахали такі кущі величезні. І ввечері тут просто сама насолода знаходитись біля цієї матіоли, яка такий аромат має виражений, який я дуже-дуже-дуже люблю. Поділіться, будь ласка, в кого ще є матіола і хто полюбляє цей аромат. Також поряд тут росте немезія. Вона має такий ванільний запах і теж додає свій аромат в цей ансамбль. Поряд ростуть такі дуже гарнезні петунії, які теж мають свій аромат.
Немезію, правда, не дуже видно за цією матіолою. Якось я її так посадила, але запах її відчувається. Тут в мене троянда лагуна починає своє квітування. Ну, тобто вона її, його почала ще тиждень тому, але все більше і більше квіточок розкривається на цьому кущі. І ця троянда дуже ароматна. В неї дуже виражений аромат масла, трояндового масла. Це дуже приємний і інтенсивний аромат. Якщо хтось хоче собі посадити в садку дуже ароматну троянду, я рекомендую саме лагуну. Пахне, ну, я навіть не знаю, що краще пахне. Троянда лагуна або півонії мої. Це зараз вам знімаю, дуже шкода, що не видно, але прямо на телефон, на який я знімаю, сіла бджілка на екран. Сиди, сиділа якийсь час. І ось під трояндою теж дуже давно, роки три тому, я посадила таку гвоздичку, яка теж має дуже приємний і виражений аромат. І ось ці всі аромати тут поєднуються в мене біля будинку в такий шикарнючий аромат, який просто не залишає нікого байдужим. Дуже приємно тут знаходитися, особливо ввечері. Зараз тут сонечко світить, а ближче до вечора буде тут затінок. Розпуск... Розкривається матіола, продовжує пахнути гвоздичка, пахне троянда лагуна, немезія. І просто не хочеться нікуди уходити з цього місця для того, щоб вдихати цей прекрасний аромат. Я дякую всім за увагу до моїх відео, до мого каналу. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які садові аромати вам подобаються найбільше. Чим ви насолоджуєтесь влітку, коли починають квітувати рослинки? Чекаю ваших коментарів. Всім тихого, приємного вихідного. До зустрічі!